Просто. А, тож, тож, перейдемо до самих новин. У нас тут є хайп, ну тобто це прям нереальний хайп. А, вість, це у нас, ну, типу, як вісті, тобто вони там, типу, як новини, щось між норміком та хайпом. От. А, тобто актуаль, актуалочка така і всяке таке. Нормік, ну, типу, просто новина, типу, цікава досить, але не прям щоб вау. От, ну і проходняк. Проходняк це, типу, особо взагалі нічого прикольного не було. От, і це у нас будуть такі новини за тиждень. У нас були підібрані а, в опі ставом. От, тому зараз будемо обирати, що у нас тут буде. Чиназисні, не чиназисні. Тож, перша у нас новина, ну я типу розумію одразу, що це, давайте я можливо навіть вам увімкну зараз це. Е, це у нас новина про наш... Е, ба-ба-ба-ба-ба. Про наш е, call-out. Call-out. Е, так, зараз. Бам-бам-бам. Зараз я вам увімкну. Да, да, да. Увімкну. Отож, це мова про цей пост мається на увазі. Це у нас call-out для Шардаста. От, до речі, за те, що Вопі не ставить тут стікери емоцій, точніше на початку треба йому нагадати про це. Хотів щось поганіше сказати, але окей, обійдемось без цього. От, ми це робили разом з Вопі, ну тобто я та Вопі, Нібіто, легенда Кулгайсу, ну і плюс Ріс був також легенда Кулгайсу, не менш, <coughs> не менш крутий гравець. Отож, call-out и для Шордасту взагалі це були досить нові штуки, бо по факту їх ніхто до цього нормально не робив. От, немає прямо таких, типу, call-out ів на Шордасті, може на якихось сабреддітах їх можна знайти, але все ж, для нашого ком'юніті такого не було. А, це в проходняк закидую. Ні, на жаль, про Fury Team немає новин. <laughs> Отож, а, про call-out и. Прикольна тема взагалі, я її ініціював, от, ну і хто я такий, щоб ставити це на якийсь проходняк. А, ну і плюс ми тут додали навіть цікаву позицію Нібіто. Ну от, особисто для мене вона досить атмосферна, ну типу, знаєте, як в ка ес така позиція, мені здається, має місце бути, ну, Нібіто. От, тому, тому, а, я б це таке поставив. В хайп, м-м- М-м-м-м-м. Ну, давайте окей. Окей, хайп, хайп. Хайп новина. Е, просто оригінальна. Просто оригінальна. От, е, тому на цьому і залишимо. Наступне це в нас гранд-фінал. Е, гранд-фінал. Що ж у нас було по гранд-фіналу? Гранд-фінал це, до речі, у нас е, такий, звісно, прикол. От е, з цим, е, бо у нас е, по факту був порушений регламент. Це навіть не, не, не скриваємо, да? От у нас був порушений регламент. От, і через що у нас проводився фінал е, Five Cool е, Junior. Ой, Five Cool Junior, боже, що я кажу. От за Fury Team подумав, я одразу за Junior почав думати. Так, пацанчики, бачив вас усіх на стрімчики. Привіт усім. От е, там пишіть в чатіки, що як думаєте, теж буде непогано. Отож, а, Match Day у нас був, це гранд-фінал One Tap Team versus Susano. Отож, взагалі, взагалі, це цікава темка, це цікава темка. От, бо зараз, бемс, а ну-ка, Twitch. Зараз треба буде потихонечку так зайти на Twitch. От, а взагалі це цікава темка. От, а, бо сам по факту гранд-фінал, він вийшов унікальним по-своєму, а, і вийшов досить цікавим, бо ну, ніколи не було у нас такого, що турнір, ну, сам фінал турніру переносився там на якісь три мільйони рік, років по тому. От. Проводився він завжди в той же день, коли і турнір сам був, але отакий у нас цікавий кейс відбувся. Не супер позитивний все ж, але теж непогано. От, а, тож, у нас тут а, фінал. Ну, це не знаю, це, в принципі, а, прикольна новина. Я отак, я отак зараз думаю, а, на що б її прям можна було поставити. М-м- я от думаю... Ну, напевно, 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 я б її все ж поставив хайп. Бо це просто цікава новина. Типу, у нас такого ніколи не було. Щоб у нас прям Five Cool Ju, це по-своєму оригінал. Це по-своєму оригінал. От. Тому ставлю так. Наступне це у нас просто новина про те, що Сусана стали чемпіонами. Це не було супер прям несподівано, буду чесним. А ну-ка зараз. О, я якраз тут в підписках є. Бемс. Бачу, що у нас Ксафен стрімить. Фасік, напевно. Коли буде п'ять на п'ять серпень? М, ну, маєш на увазі Five Cool uh, Август. Август. Uh, серпень. Та я думаю, буде от uh, десь, напевно, в двадцятих числах, я думаю, так. Я не пам'ятаю, що там у нас. Uh, двадцять третє двадцять четверте, я думаю, число буде. двадцять третє двадцять четверте число, я думаю, у нас буде. От, е, для цього. Ой, я бачу там. Та, Август. <laughs> А, а куди раніше поставимо, якщо у нас шістнадцятого-сімнадцятого Summer Cup? От, а, ну і наступні вихідні у нас якраз Five Cool. Тому тут, тут раніше важко поставити щось. Так, зараз я вебку в опі приберу. То мало ли він зараз на OnlyFans піде. Зараз ще тут будемо бачити непристойні речі. Це, напевно, його, да. Вимкну. От. Так, бемс. От, е, тому да, поки є турнірчик, ми не будемо проводити прямо так, е, щоб, е, типу, не, не бачу особо в цьому сенсу. От, е, щоб проводити якось його раніше, типу, як будні, це не дуже. От, е, тому треба, мені здається, буде вже як потім. А саме, я думаю, десь двадцять третього — двадцять четвертого числа. От. Взагалі, взагалі. Ладно, не буду вам поки це розповідати, це, це зарано, це зарано. Це, це ще занадто сиро, щоб вам розповідати, але готується дещо цікаве. Так, е, зараз. Бемс, one. Зараз. Коли Fury Cup? <laughs> А це Fury Team треба написати. Ну, до речі, я не знаю, а ви б хотіли провести би якийсь шоу-матч, типу, внутрічковий з Fury? От, типу, Fury основа проти Fury Джуніорів. Це цікаво було б? До речі, залітайте на розіграш. До речі, не пам'ятаю, мені здається, я, я не змінював, але ми там не М-ку розіграємо вже. Ми розіграємо вже... А, пара-па-па. А я ж закріплював, де вона? А ми розіграємо вже... А, ні, а, ні, да, ми розіграємо А К сорок сім Redline, тому залітайте а, в телеграм-канал, в закріплених є постік. А, тож, можна було б, але якийсь би хотів потім якийсь крутий, але думаю, з блогерами турнір. Слухай, я взагалі за будь-який двіж, тому на, на дзвоночки я б, я б зайнявся би якимось таким ділом. Це було б цікаво. От. Взагалі, от ти мені з блогерами сказав турнір. Е, і, um, я сподіваюся, сюди турнір ти маєш на увазі прям турнір. От, бо зазвичай е, люди можуть плутати шоу-матч і турнір. От. Е, зустрічав це більш поза ком'юніті КС, але все ж сам факт. От. Е, і от я б таким хотів. О, турнір. Ну от я б я б забув таке реалізувати. От, чесно кажучи, у мене була така думка, я пам'ятаю Сіматон. От, зараз не якийсь hate speech, просто слова. От, е, без негативчика. От, е, я пам'ятаю, після турніра Слона сто дев'яносто два, е, де він там зібрав кіберспортсменів, там був великий турнір два на два. От, е, він сказав, що типу, давайте такий же проведемо, бо бачу, вас багато хто просить. От, е, тоді я намагався якось так сказати, що типу, давай, може, якось заколабимось на цьому. От, але він просто тоді провів якось турнір е, для людей, типу, там, ну, там було багато команд, але сам факт, що якогось прям хайпу від цього турніру не було. Отак. А, а жаль. Я думаю, з його, з його аудиторією там може було б супер турнір замутити саме от з медійними людьми. От. Так, а, зараз. От. І, коротше, да, це, це так працює, я думаю. М-м, хотілося б, хотілося б побачити. Хотілося б побачити щось цікаве. Набрати п'ятдесят блогерів і команд, і погнали. Слухай, ну, це цікаво. Це цікаво. Правда, п'ятдесят блогерів, я не впевнений, що ми наберемо. Хоча, можливо, хтось захоче там, типу, стрімити, знаєте, типу, хтось захоче, типу, стати блогером, і там він кіберспортсмен, він хоче ще ставати там більш медійнішим, то тоді да, варік в цьому є. От, але так, ну, це, це, це круто, це круто, я лише за таке, от, але, але, але на це треба просто ресурси, поки яких в нас немає. Хоча, якщо буде варіант, ми лише за будемо цим зайнятися. Отак. Так, е, бемс, бемс. Я тут сьогодні відпрацьовую за всіх. Е, тому отак. До речі, до речі, можу, можу, я найду. Це Fury Team написав. А, ну, так, володар, власник. Слухай, якщо знайдеш ресурси такі подібні для такої, ну це медіаліга прям можна назвати, то, я ж кажу, на телефоні. <laughs> Я лише за буду таке а, провести, і можна навіть це Медіа Fury Ліга назвати, типу, як, як завгодно, як завгодно. От, типу, якщо є варіант, то це класна тема буде. От, а давайте по, нов... по новинам, по новинам, бо розговорились трохи за автопчик, але давайте далі. А, Champions Сусанна. Як я вже казав до цього, що це по факту не став якимось таким, ну, прям проривним. Ну, коротше, це не була прям супер новина. А, по факту, да, я намагався для себе особисто зберегти інтригу, і так вам по секрету скажу, що а, в опитуванні, а, в опитуванні за цих, а, коли обирали, хто буде фіналістом, ой, хто буде переможцем фіналу, ну, точніше так, проводили опитування серед підписників OneTap Team або Сусанна, то я обирав OneTap Team. От, а, бо мені просто подобається вболівати за аутсайдерів. <laughs> Це цікаво. Проте фінал був шалений, от, тому там, звісно, ну, гра була прикольна, незважаючи на те, що все закінчилось в одну хвіртку. Хоча й OneTap прям, ну, не супер відлетіли прям одразу. А, тому це все ставить просто як вість. Це просто у нас вість. Отак. А, так. Бемс. От, і зараз ми перейдемо до другої новини. От, а ну-ка, зараз.
От, а друга новина, це у нас Сусанна Пер... Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це, ну тут навіть пост не треба дивитися, по факту Сусанна перша команда, перша, перша в Cool Guys. Ну, ми це, чесно кажучи, чекали. От, чекали, і по факту Сусанна стали першими, першими, хто забрав два Five Cool е, поспіль. Це був Five Cool June та Five Cool Jule. Ну да, виходить. От. По факту, по факту, якщо б деякі команди не скіпали би турніри, о, то я думаю, вони б теж могли таке зробити. Наприклад, ну, Розвідкорпус. От, я думаю, якщо б вони залишалися в тому складі, що й минулий раз, то вони б могли просто зайти і забрати Five Cool June, бо вони забрали Five Cool May і могли забрати Five Cool Jule. А базу переможців Five Cool April, April, я сумніваюся, що могли таке б зробити. Хто там до цього? Гіра Youngsters. От Гіра Youngsters, мені здається, могли б таке повторити ще раз. Якщо б просто би... Ну, вони наче скіпали турнір. Чи... А, я згадав, вони не скіпали турнір. Вони, в них, по-перше, був інший склад, а по-друге, а, вони там... Ну, у них, коротше, тех проблем були, вони не змогли. Коротше, це, це хайп однозначний. Це хайп однозначний, ставлю туди, це прям вау. А, так, ну треба було б призовий хороший в розмірі, в розмірі десять тисяч гривень, але це був би мікс-турнір з рівними командами. Ну, маєш рацію, маєш рацію. Ну, мені здається, навіть не десять тисяч гривень, мені здається, треба більше. От, але, але все ж, типу, для початку теж непогано. От. Ну, все ж, да, тут треба, тут треба гарний такий клей, щоб зібрати якомога більше всяких блогерів, от, медійних персон. От, я думаю... Ну, я думаю, таке можливо було б реалізувати, це було б цікаво. Як мінімум, такий мікс-турнір на пару днів, це було б прикольно. Я б навіть поучаствував би, типу, як навіть як медіалюдина. Я ж там медіалюдина, я, я, уявляєте, я C E O owner Cool Guys, не професійний гравець Counter-Strike два, а, я не дострімер, от, я медіагігант, от, і ще я, і ще я редактор е, Counter-Strike. Отак. Отакий то прикол. Е, тому я взагалі медіагігант. Партизан, ага, ага. Ну, до речі, що в, в Сусана якраз деякі типи були з розвідкорпусу. Ну, я цю думку просто, да, не до кінця сказав. Ну, по факту, да, по факту, да. Але просто я якраз коли казав, що розвідкорпус, якщо б вони зіграли би таким складом, вони б забрали Five Cool June. От, е, вони не зіграли таким же складом. Вони, наче, я не пам'ятаю, вони задоджили, мені здається, Five Cool June просто. Да, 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 да. Вони ж тоді, вони ж тоді не прийшли, тоді ж, наче інвайт зберегли лише Split Fires. Наче це той турнір був, якщо я не помиляюсь.
Да, це наче він був, це наче він був, бо я про, про нього ще випуск робив. От. До речі, хто не знав, хто не знав, у нас є YouTube, точніше, як, е, YouTube Cool Guys там знають, бо ми його часто репостимо. У мене є YouTube канал, от, де одне з останніх відео, зараз, напевно, навіть покажу. Це був е, сі джі ен. Е, я його не постив, бо він був не актуальний, але хто я такий, щоб не випустити ві-, ну, типу, не випустити відео, коли я його, коли я їх робив, да? От, мені обідно. А, а, ні, чекайте, це не останнє відео. Останнє відео, до речі, я не знаю, чи ви бачили, чи ні. От, але я вам раджу це зачекати. От, а, дивіться, Бемс. А, це, по-перше, як вийшла Bait Match Zone, я зустрів Денді, це реально, типу, прикольний. Це мій перший вод, по факту. В Києві, в Києві записував. М, є, до речі, шанс, що скоро знову такий влог буду записувати. От, тому... Тому да. А, а от, от, е, сам відос. А, по факту ми його тоді, ну, як я його тоді зробив не дуже актуально, я його робив довго, от, бо просто не було так багато часу, тому, тому да. От, але все ж, е, якраз в ньому я казав за те, що там не прийняли інвайти на Five Cool Junior. От. Е, взагалі підписуйтесь на канал, цікаво тут буде. Думаю, в майбутньому буду ще більше робити контенту. Та вже на-, почав робити відос, е, з Portal Cup нового, Summer Portal Cup. От, е, я не думаю, що там прям буде супер саме влог. Я думаю, там і плюс розмовне відео буде. От, е, але все ж, але все ж, теж непогано, я думаю. Е, е, я планував робити для блогерів, а не для гравців тир один. Е, ну, я згоден, але мені здається, десятка це теж небагато. Типу, для... Хоча, ну, я точно тобі так не скажу, знаєш. От, точно тобі так не скажу. Варто, варто завжди пробувати, а там вже. Можливо, просто на десять команд зібрати, от, а трохи менше. Але все ж, пробу-, пробувати завжди варто, пробувати завжди варто. От. Плюс, ну, у вас там є зв'язки свої, я думаю, ну, у мене є певні зв'язки, там можна і далі виходити, типу. Взагалі, як такий претен-, прецедент, це правильне слово? Напевно. От, це цікаво буде. Отож, да. Бо ти дуже сильний, мені страшно. А, я поняв, за що ти. <laughs> Ну слухай, що з твого фейста, що ти думав? Мене, мене навіть не взяли у збірну Контрсрача, бо Сеня мені сказав, пішов ти нахуй, ти занадто жорсткий. Отака тема. От, там, ну там просто вони, вони і так в фінал вийшли, бо я на ментал коучі був. От. Е, ну, а там, как би, якщо б я ще грав, там тотально, тотально рознос був би. От, до речі, мені цікаво, я зараз придумав запитання прямо на пост.
Нічого, в райзапи візьмуть. <laughs> А мені, до речі, нещодавно писали зганяти з- з- на, на роль заміни там Турік. Але я просто вже тоді хотів спати йти, тому я не зіграв. Там він був в одинадцять. От. Е, до речі, а от мені до тебе питання, е, власник Fury Team. От, е, от якщо взяти топ десять H L T V, кого б ти б хотів підписати би? От яку команду? От саме склад. От, ну, умовно, у тебе багато грошей, але саме яку команду ти б хотів підписати? От щоб вона грала під тегом Fury Team. Це може, ну, от, умовно, топ десять H L T V і когось підписати, якийсь склад. І от е, як е, Eternal Fire підписала Аврора, отак само Fury Team підпише якусь топ десять H L T V команду. От. Це цікаве запитання. Окей, поки ти думаєш, тоді продовжимо. А OneTap Team тепер офіційно будуть е, грати як OneTap. А, Fury Team лишаємо як є, мене влаштовують гравці. Ой, брешеш, ой, брешеш. Це до перших замін. Так кажеш, я думаю. А, так, OneTap Одеса тепер офіційно а, будуть е, грати, виступати як OneTap Team. Тут такий прикол, а, що OneTap Одеса там у складі у нас був, я вам зараз навіть скажу, напевно. У вас, напевно, ні, у вас браузер не закрилось. От, а, зараз я вам навіть скажу. А, у нас тут топ Team десять. Ой, блін, у нас OneTap Одеса три мільйона років вже не були в цьому топі. Схоже за все. Ну, зараз якийсь останній. А, от. Це Варішка, Психопат, Дінтрікс, Мікс Джей і Обей. Навіть Хардівов тоді вже не зіграв, він тоді одну, одну мапку, значить, грав на заміні чи дві. От. Оці типи взагалі ХЗ, де вони. От. Але сам Хардівов, чи навіть не Хардівов, Карді... Каріо, наче нам казав. Ну, коротше, хтось з них е, нам казав за те, що е, вони взялися за проєкт OneTap як е, серйозний проєкт, і тепер у них там є і більше своїх медіа, от саме як OneTap Team і всяке таке. От, е, тому, тому, тому у них тепер зміна невеличка, ну як зміна. Підход до серйоз... Підход серйозніший до організації. Ну, єдине, що вони втратили свій слот, ну як слот, вони втратили свою позицію в рейтингу. От, знаєте, те, що вони, от, більш як OneTap Tech. От, бо OneTap Одеса вони мають зовсім інший склад. Ну, це якраз від корпусу у нас залітали, типу, вони е, мають зовсім інший склад в топі, От, Квезі та Турик пішли в Сусано, от, а на минулому Five Crew Джулі Развід Корпус, які, ну, на мою, на моє здивування, вони наче проти Ель Націоналі вибули, я не пам'ятаю, вони в першому матчі програли. От, а, і, ну, там зовсім інший склад. Тобто, по факту, це зовсім інша команда, технічно. От. А, так, а так, якщо насправді, то я б хотів би Т Н Л. Звичайно, не топ десять, але дуже хороша команда з хорошим потенціалом. М, Ну, до речі, Т Н Л непоганий move, непоганий move. Це прикольно. Реально. Ну, до речі, це, це прикольний move з Т Н Л. По факту, класно. А, нам один гравець. <laughs> Не візьмете пана Данісімо вашу команду, <laughs> людину з хорошим потенціалом. Та, чесно кажучи, RiseUp не мого рівня команда, типу, ну, нащо мені йти грати в tier шість? <laughs> Отак. Я ще сімпл, щоб в B C Game переходити. От. Мені одразу треба invite повище. А, ну і от, о, по цьому, що OneTap Одеса тепер офіційно виступає як OneTap Team. По факту, технічно це не зміна тега, але, напевно, фак-, фактично це, типу, у нас тепер е, тег буде OneTap Team U A грати. Ой, не OneTap Team U A, просто OneTap Team. От. Тому я б це в нормі поставив, типу, не прям проходняк, але все ж теж, ну, непогано, непогано. От. А, так, Top Teams. А, зараз я вам скажу, що це у нас за фігнюшка Top Teams. А, так. А, це у нас оновлений топ команд. Так, ну давайте подивимося чіткіше зараз на наш оновлений топ команд. От, е, бам-бам-бам. Це у нас тут е, Сусанно топ один, Minions е, другі. Це у нас типи, які виграли цей е, Райстур. І по факту Аристократ, Аристократ зараз на найвищій своїй позиції. Найвищий. От, на, найвищий. Типу, йоу. А, в нас Top Teams чого не закинули. Ждіть три нові команди від Fury Team там. А у вас вже третя з'явилася? Типу, це якась нова, нова академка, чи ви жіночий склад може відкриваєте? В Top Teams вас не, немає, бо, ну, ви не, не, недостатньо гарно зіграли. О, до речі, я помилився, OneTap Одеса є тут е, в рейтингу, оказується. Я помилився, вони тут є в оновленому топ десять. Так, і жіно... в жіночий тебе закидано. Дякую. От. Ну хоча б не, там, не Fury Team Kids.
А, так, а, отож, на топ один у нас а, Сусанно. А, давайте я отак пост відкрию, щоб ви хоч щось бачили, типу. А чого я його не можу лінк взяти? Ага, ага. Бемс. Не треба. О, все. А, тож, оновлено у нас топ. Ага, картинку ми не відкриємо, але пофіг. От, е, по факту у нас виходить, що е, Сусано топ один, Міньйонці топ два. По факту я не дуже згоден, що вони прям топ два. От, е, просто через те, що інші команди не дуже все гарно показують по типу Гера Янгстер за Гірокоптер, вони доджать останнім часом турніри, от, тому вони от не займають вищі позиції. От, але, от, але все ж. Ну, Сусанна, очевидно, що вони топ один, це, до речі, наче їх перший топ один взагалі. А, Міньйонці так, перехайплено трохи, Гірокоптер, ну, мені здається, якщо вони не почнуть знову грати, то це діло часу вже, скільки вони ще будуть грати. От, і діло часу, скільки вони ще будуть в топі. Отак. А, для кіца ви застарі. Та мені, мені тільки дев'ятнадцять років, я ще можу. <laughs> Старичок пише, а в опі мама не відпустила. В опі мама не відпустила. Сказала, що на стрім сьогодні не можна. Не знаю, напевно, посуд пішов мити. Може, чимось там обвинився. Якось. От. А, отож, а, топ п'ять ми бачимо, топ шість у нас OneTap Одеса, якось ще тримається, але я думаю, теж питання часу. До речі, тільки зараз помітив, у них двадцять дев'ять матчів, двадцять дев'ять матчів зіграно, це потужно. Розвідкорпус у нас тут а, щось теж, до речі, не знаю, чому вони тут в топі, хіба вони мають бути, але добре. А, займусь цим питанням. Ель Націонале, топ вісім. Я думаю, чувакам просто ще треба щось забрати і, ну, попасти там в умовний топ три знову залетіти, як мінімум, і будуть вже в топ п'ять входити. Individuals, топ дев'ять і Scared Peak топ десять. Ну, по факту відсіються потрохи команди, які там особо нічого не показували, от, особо ніяк не вигравали, тому, тому буду над цим дивитися надалі. От, по факту, август, август, <laughs> серпень може показати, як нові команди якісь розкриються. От, взагалі, з кожним турніром виходять якісь нові команди, тому да. От, е, якщо що, спойлер, е, на новий турнір призовий буде, скоріш за все, так само тисяча чотириста гривень, от не три ка, от, бо три ка у нас поки немає можливості прямо робити, от, е, поки робимо тисяча чотириста, але, але у нас буде певне нововведення, сподіваюсь, у нас воно вийде. От, е, теж прикольно, теж прикольно, тому очікуйте. А, ну і по факту я це тоді ставлю у нас М, Ну, не прям проходняк, але нормік. Ну, типу, нічого такого прям суперового тут нема. Типу, Сусана топ один, а там, типу, нормально все. От. Ну і в принципі, отак. Отакий то у нас е, топ, топ вийшов, tier, тір-ліст новин. Якось може ще download image.